Друзі, вітаю! В сьогоднішньому відео від 26 червня хочу поговорити з вами про іргу, особливості її вирощування, відмінності нових крупноплідних канадських сортів від старих сортів, а також анонсувати розіграш саджанців цієї рослини. Тож обов'язково додивіться відео до кінця. Отже, ірга – це досить нова культура в наших українських садах, вона ще мало вивчена, тому хочу поділитись з вами нашим досвідом вирощування. Це дорослий кущ канадської крупноплідної ірги, йому близько 5 років. В залежності від сорту кущі ірги в дорослому віці можуть бути висотою від 1 до 8 метрів. Ми стараємось вирощувати не дуже високі сорти для зручності догляду за ними, в середньому до 2-2,5 метрів. Висоту також можна регулювати за допомогою обрізки. Цей кущ на даний момент близько 1,5 метра. Іргу часто садять як зелену огорожу, і хоч це не вічно зелений кущ, проте він має дуже декоративний вигляд, як навесні, коли цвіте, так і влітку, коли починають достигати плоди, і восени, коли листя розмальоване яскравими барвами. Під час цвітіння кущі повністю обліплені білими ароматними квітами, мають дуже привабливий декоративний вигляд. Квітки зібрані в суцвіття, в кожному суцвітті по 8-15 квіточок. Як бачите, ірга надзвичайно урожайна культура, на дорослому кущі ягід просто безліч. Їх споживають у свіжому вигляді, переробляють на джеми, варення, заморожують і роблять компоти, наливки та вино. Смак у різних сортів трохи відрізняється один від одного, проте є основна риса, а саме солодкий смак і майже повна відсутність кислоти. Гарно підійде тим, хто не любить чи не може споживати кислі ягоди. Так як плоди солодкі і смачні, то їх полюбляють не тільки люди, а й пташки. Можливо, тому що вони відчувають її надзвичайну користь. Ця ягода має безліч корисних властивостей, але найважливіша її особливість в тому, що вона добре укріплює судини, тому надзвичайно корисна людям з проблемами варикозного розширення вен. Ірга досить невибаглива і морозостійка культура. Ми знаходимося в Київській області і за весь період вирощування, а це більше 15 років, жодного разу не вкривали її, навіть у молодому віці. Тим не менше, вона кожен рік радує нас смачними плодами.
Ірга росте у звичайній садовій землі. Вона чудово себе там почуває і не потребує спеціальних умов, як, наприклад, лохина. Це екологічно чиста ягода, вирощувати її можна без хімічних обробок або з використанням мінімальної їх кількості. Вона самоплідна, тому садити можна як один кущ окремо, так і декілька кущів різних сортів поруч. Це не впливає на урожайність. Головними відмінностями між старими і новими крупноплідними канадськими сортами є розмір ягоди, консистенція та смакові якості. До прикладу, зараз на коробці сірників ви бачите ягоди нового сорту Тіссен у порівнянні з старим сортом, який лежить у мене на руці. Плоди у сорту Тіссен, як бачите, більші у 2-3 рази. Вони більш соковиті і мають кращий смак, без терпкості, на відміну від старих сортів. До нових сортів із дуже схожими характеристиками, як у сорту Тіссен, відносяться також сорти Хонейвуд, Мартін, СМОУКІ, Слейт, Норслин та деякі інші. Саджанці цих та інших сортів ірги, а також саджанці найкращих сортів актинідії, жимолості, лохини, ожини, ожиномалини, винограду, гумі і так далі можна придбати по телефонам, які я залишу в описі під цим відео. Також в описі ви зможете знайти посилання на наш прайс і сайт. Тож, кому потрібні саджанці, звертайтесь. Посадковий матеріал ірги є в двох варіантах: в півлітрових горщиках, які ви зараз бачите на екранах, та в горщиках 1,5 літра. Ну а зараз переходимо до розіграшу. На цей раз розіграємо два саджанці ірги нових крупноплідних сортів. Для участі в розіграші потрібно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і залишити під цим відео будь-який коментар, який стосується ірги. Цікавить ваш досвід вирощування цієї культури або ж відсутність такого досвіду, чи чули ви щось про цю рослину. Розіграш проведемо в прямому ефірі на нашому YouTube каналі 24 лютого о 20:00. Переможець буде один. Відправка саджанців тільки по території України. Дякую за увагу! Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими бачити відео, які ми випускаємо. Гарних вам урожаїв, мирного неба над головою і до нових зустрічей на каналі!